Принцеса на горошині. Жив колись один принц, і захотілося йому одружитися з принцесою, та тільки справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні, цього він ніяк не міг добирати. Все йому здавалося, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитися. Якось увечері розгулялася страшна негода, гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як з відра, страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волоссі, по платтю на носки її черевиків і витікала з-під каблуків, а вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже самі дізнаємося, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжку усю постіль, поклала на дошки горошину, потім узяла двадцять матраців і поклала їх на горошину, а тоді ще двадцять перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати усю ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса, я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна, що було в моєму ліжку. Я лежала на чомусь твердому, і від цього в мене все тіло тепер у синцях. Просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса. Якщо вона крізь двадцять матраців і двадцять пухових перлин відчула горошину, такою ніжною могла бути лише дійсно принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжню принцесу, а горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. Ось яка була історія насправді.